Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Усміхнімось всім довкола, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для нас привітним буде. Сьогодні запрошую вас до незвичайної країни, на слово рідне, слово материнське, на нашу українську пісню. Ми намагатимемося побачити багатство, красу і мелодійність нашої рідної мови. Послухайте вірш, який називається «Хто як говорить». Все, що живе на світі, уміє розмовляти. Уміють говорити зайці і зайченята. По-своєму говорять і риби серед моря, і у садочку пташка, і у траві комашка. Говорять навіть квіти з блискучими зірками. А як говорять діти? Так, як навчила мама. Прийми ж, матусю, слова подяки від дитини за нашу рідну мову, за мову України. Так, дітки, наша рідна мова українська. Цією мовою розмовляєте ви, ваші батьки, бабусі, дідусі. У народі говорять, слово до слова складається мова. Мова кожного народу є невід'ємною складовою його життя, основою національної культури. Мову нашу називають солов'їною тому, що вона співуча, мелодійна, як пісня соловейка. А ще наша мова багата, барвиста, розкішна. Її джерело не міліє, а наповнює наш народ талантами, невмирущими піснями і віршами. А чи знаєте ви, як з'явилась пісня в Україні? Ні? Тоді слухайте легенду про пісню. Якось Господь Бог вирішив наділити своїх дітей талантами. Німці дістали дисципліну й точність, французи – елегантність, американці – діловитість.
І коли все було роздано, Господь побачив дівчинку у вишиванці й віночку з червоної калини. «Чому ж ти не підійшла до мене? Я всі таланти роздав, і в мене нічого не залишилось, крім пісні». Узяла дівчинка пісню, притиснула до серця і понесла в народ. Українська пісня – це душа людини. У ній є і сум, і радість, і жарт. Вона, як сльоза, очищає душу. А народна пісня цілюща, як материнське молоко. Дітки, пригадайте, якими словами ви звертаєтесь до мами? Матусе, ненечко, матінко, мамочко. А якими словами ви висловлюєте любов до неї? Дорога, рідна, добра, мила, люба, найдорожча. Ось як багато слів ми знайшли в нашій мові, щоб сказати про матінку та любов до неї. Подальша доля нашої мови залежить від нас. Тож уболівайте за рідну мову, вірте в її чарівну силу, адже вона того варта, бо це мова нашої країни. До зустрічі!